Життя після Д Н Р та Л Н Р. Про що розповідають мешканці Слов'янська, міста фортеці сепаратистів, звільнити яке вдалося майже через три місяці від початку антитерористичної операції. Як живеться людям у Сєвєродонецьку, яке взяли під контроль силовики лише цього тижня. Просто зараз спеціальний репортаж «Знаку оклику» із уже мирної частини українського сходу. Донецька область. Чим далі на схід, тим частіше зустрічаємо військові автівки і техніку. Дорога до Слов'янська у синьо-жовтому, територія вільна від терористів. Кілька блокпостів із ретельними перевірками документів та багажу, і ми у Слов'янську, колись так званій фортеці Стрілкова.
Обережно.
Це в'їзд у місто з боку Харкова. Тут було одне з укріплень терористів. Розтрощені кіоски, сліди від снарядів. Перша людина, яку зустрічаємо, м'яко кажучи, не рада звільненню міста.
Армия расстреливала. Потому что тут были ополченцы, а кто стрелял, получается?
Почему они пришли в город тогда?
А потому что защищали свои права.
Приватний сектор, діряві дахи будинків та парканів, розбиті стіни, вулиця спорожніла. Відбудовувати помешкання господарі поки що не беруться. У більшості районів міста вже відновили світло та водопостачання. У центрі нелюдно, багато порожніх будинків і розбитих шибок. Дехто із мешканців скуповується на чорний день. Що везете? Місцеві спілкуються на камеру неохоче. Ті, що говорять, використовують звичну для Донбасу риторику. До того, що відбувалося в місті, не причетні. Вони просто трудолюбивий народ.
Не надо показывать. Я хочу жить. Жить, чтобы была работа.
Більшість не визнає особистої провини у підтримці сепаратистів та схиляється до змовницьких версій причин війни.
Единственное, я не могу понять, кому это нужно. Вот и все. Я никогда в жизни не могла подумать, что может быть такое в нашей стране.
Ну, спокойнее стало или нет? Лучше с ополчением было жить или еще?
Да я даже не, мне честно все равно.
А вот всем все равно.
Главное, чтоб не стрелять.
Вот <laughs> митинги были на поддержку, а теперь лишь бы мир, да?
Главное, чтоб, главное, чтоб не стрелять. Да не, ну когда ополчение было, у меня ничего, никаких претензий не было. Армия зашла, тоже никаких претензий.
Опять власть меняется.
На центральній площі міста, де ще недавно місцеві з квітами зустрічали танки з триколором, Тепер майже пустка. З гучномовця транслюють українське радіо.
Служба тилу контролює всю ситуацію, координує роботу установ та навчальних закладів.
Під виконкомом міськради передвиборчі лавки від Олексія Азарова і щит з інформацією про те, скільки років можна відсидіти за сепаратизм і тероризм. Тут же працює оперативний штаб служби з надзвичайних ситуацій.
На третьем этаже, то есть они принимают заявление, да.
З дев'ятої до шостої відбувається робота, так?
Да.
А так виглядає подвір'я однієї зі шкіл Слов'янська. Тут окопи терористів.
Вот укрепление одно, вот второе, он третье, он четвертое, он пятое, он шестое, он седьмое.
Угу. Сторож Анатолій Гончаренко сподівається, до першого вересня все відремонтують.
Служба чрезвычайных ситуаций будет разборку делать, готовить школу к первому сентября.
Він постійний глядач нашої програми та останніх випусків не бачив. Згорів телевізор, розбомбили хату і теплиці.
Бачите, що зробили з моєю хатою. А хто зробив, як стріляли з усіх боків? Хто зна, хто зробив, який снаряд полетів. А місяць ми сиділи у погребі з дружиною так.
Тепер літнє подружжя ночує в кімнаті з найменшою дірою у стелі.
Це тут мочиться, а це ми все тут живемо.
Отут із дружиною міститесь на цій...
Да. А я там ще ложу, а там матрас, а там другий раз.
Але дядя Толя, як кличуть його тутешні, вірить, у Слов'янськ прийшов мир, місто відновиться, сам уже взявся лагодити теплиці.
Відновлюю, тому що треба щось робити.
А ще він упевнений, Україна буде цілісною, а схід і захід знайдуть порозуміння.
Яка різниця, я був і в Західній Україні, туди їздив теж. От, да, гарні люди, одинакові.
С Западной Украины, с Харькова пришли мальчики. Пришли с Западной Украины мальчики. двести семьдесят человек тут погибли. От ополченцев. Ополченцы гибнут. Только за свою родину, за Донбасс гибнут.
А це вже Луганщина, центр звільненого кілька днів тому від терористів Сєвєродонецька. Люди незадоволені владою, ще більше відступом так званих ополченців і чергою за грішми. Банки щойно відновили роботу.
Я третьи сутки двести гривен не могу получить.
Я не согласна, потому что по двести гривен мы стоим по шесть часов.
Причем здесь Россия? Ее и близко нет.
А при чем здесь деньги? Я с вами...
Аби хоч однією проблемою стало менше, беремося допомогти сєвєродонеччанам, але знову не так.
Мне ваших денег не надо, я их сама заработаю, я их сама заработаю. Оставьте нас в покое. Наши отдайте, оставьте нас в покое.
А далі майже цитати з російського телебачення.
Украина обнищала до караула. Теперь Америка возьмет ее без денег, голыми руками, так, как хотит. Она население выбьет и будут разрабатывать сланцевый газ.
Та все ж військові і влада не втрачають надії, що з місцевими й дуже роботящими мешканцями буде порозуміння, бо багато нагальних проблем уже вирішено.
С сегодняшнего дня начинают работать банки. Продукты не все были. Сейчас завозим мы молочку. Заработали базы, которые были закрыты.
Мали інформацію лише з боку Російської Федерації Е, Я думаю, що ця ситуація найближчим часом буде виправлена.
Всі блокпости на в'їзді до міста, влаштовані терористами, тепер під контролем місцевих правоохоронців. Речник АТО каже, працювали професіонали.
Це зроблено досить професійно і не можна сказати, що це робили, наприклад, шахтарі. Так як написано в підручнику по фортифікації. Це інженерний підручник, є, як обладнуються позиції.
Правоохоронці, що тепер чергують тут, не на камеру зізнаються, військовим не раді, мовляв, самі із Сєвєродонецька. Та поки частина населення Сходу вірить російській пропаганді, безпосередній учасник боїв за Слов'янськ та Краматорськ переконує, українці гинуть значною мірою саме через підтримку частиною населення Сходу стрілкових, бабаїв, моторол та інших кримінальних персонажів.
Людей насильно задурили, запугали, люди не шли навстречу нам, и в связи с этим столкнулись с большим противодействием как мирного населения, так и непосредственно боевиков. Когда-то мы вошли в, там, в Краматорск, нам кричали фашисты. Прошло два месяца, войдя в город, нам люди говорят спасибо, грубо говоря, чуть ли не целуют руки.
Тож чим швидше люди усвідомлять шкоду від підтримки терористів, тим швидше на Донеччину та Луганщину прийде мир і відновлять роботу заводи, працею на яких тутешні так пишаються. Хочете за короткий час отримати пристойну суму грошей? Я поділюся одним рецептом. Спочатку реєструєте благодійну організацію, купуєте акційну пластикову скриньку. В інтернеті вона коштує від сімдесяти гривень. Спереду клеїте зображення малюка із написом «Терміново потрібна допомога для дітей з Луганської та Донецької областей». І прямуєте на вулиці, у парки та сквери. За дві години можна зібрати близько двохсот гривень. Не переймайтеся, нікому й на думку не спаде перевіряти, куди ви ті гроші подінете. Журналісти «Знаку оклику» із середини дослідили діяльність однієї такої благодійної організації. Дивимося, хто заробляє на дітях-біженцях.
Я со своими двумя детками приехала из Славянска. Пришлось убегать с этого города.
Оставляем маму, сами с сыном уезжаем. Уезжаем, мы не знаем, вернемся мы в Сталинград, в разбитые дома, или все-таки что-то наше правительство все-таки одумается и как-то будет вести себя иначе с нами.
Нам даже страшно было и на улицу выйти. Нас предупреждали, что будет зачистка, нам никуда не выйти, ничего не было.
Біженці із зони АТО нині чи не найбільш потребуюча допомоги верства населення. Сотні родин із дітьми покидають власні оселі у пошуках прихистку і спокою.
В последнее время со всех сторон стреляют, с Карачуна в разные стороны летят снаряды, днем и ночью бухают, мой, мой ребенок боится.
Долучитися до вирішення проблем із забезпеченням предметами першої необхідності мешканців Сходу зголосилися й десятки благодійних організацій по всій Україні. На вулицях столиці волонтери з прозорими скриньками, які ще донедавна просили на операції тяжкохворим, тепер збирають для дітей зі Сходу України.
Журналісти «Знаку оклику» вирішили перевірити, чи справді гроші, які кладуть небайдужі до пластикових скриньок, використовують для потреб дітей-біженців. На сайтах пошуку роботи багато вакансій волонтерів. Причому обіцяють немалу зарплату, отже, це вже не є волонтерство. Чи не найбільше оголошень від благодійної організації «Дитячі долоні»? Отже, їдемо на співбесіду за адресою вулиця Амурська, чотири. Оце невеличке приміщення серед складів і є офісом благодійного фонду. Дівчина в єдиному кабінеті розповідає деталі співпраці.
По поводу оплаты, вы платите компенсацию сорок процентов от собранной суммы.
Не тільки нас трохи збентежила така частка компенсації від зібраного. Юрист Сергій Мітюрін підтвердив, сорок відсотків – це дуже щедро і незаконно.
Відповідно до нашого законодавства, він не може перевищувати двадцять відсотків. Відповідно до закону про благодійність і про благодійні організації, це має бути довіреність від юридичної особи, яка займається благодійністю і збирає ці гроші у необмеженого кола осіб. Довіреність – це основне. Це те, що може перевіряти, і це, це те, по чому видно, що людина дійсно збирає гроші для цього фонду, в якій обов'язково має бути зазначено місце, час, в який воно там збирає, і цілі, для яких воно збирається.
Тож ми продовжуємо експеримент і наступного дня приходимо до офісу за скринькою і офіційними документами та з повною готовністю працювати.
Благодійний фонд «Дитячі долоні», яким ми влаштувалися, видав, в принципі, не видав жодної офіційної документації. Бейдж, посвідчення волонтера просто із фотокарткою і печаткою. А потім писалися дві заяви без підпису, лише печатка і копія з Державної реєстраційної служби виписки з єдиного реєстру. А зараз ми йдемо збирати гроші у довірливих киян та гостей столиці.
Полювання за грошима вдається не одразу.
Не будьте байдужими, допоможіть дітям біженцям. Не будьте байдужими, допоможіть дітям біженцям.
Але близько половини із тих, до кого ми звертались за допомогою, охоче діставали з гаманців дрібні купюри. Жодної документації ніхто не вимагав. Дехто навіть не звернув увагу на напис на скринці і на які потреби віддаються гроші.
Ось таку суму за дві години, тобто за весь час нашого жебракування, ми зібрали у довірливих киян. сорок відсотків від цієї суми отримуємо просто на руки, а куди ж подінуться шістдесят відсотків, не зрозуміло. Але є ще один нехитрий спосіб, як уже з цієї суми можна покласти гроші до кишень. За допомогою щипчиків або звичайних ножиць.
Після вдалого жебракування приходимо з розрахунком.
Вы знаете, вот на самом деле у вас очень хороший результат. сто тридцать пять, тридцать пять ваши.
Отже, зі ста тридцяти п'яти зібраних гривень нам віддали п'ятдесят п'ять. Зрозуміло, що керівництво фонду і собі залишить частку, підозрюємо, не меншу. А дітям залишиться, якщо і залишиться, копійки.
У діяльності дитячих долонь ми знайшли ще одну цікаву деталь. Керівник цієї благодійної організації Геращенко Олександр Володимирович на сайті Держстату значиться як голова Обухівської районної організації «Громадянська позиція». Зауважте, цікавий синтез політика місцевого масштабу і сумнівного благодійника. Олександра Геращенка застаємо зненацька.
Добрий день ще раз. Я журналіст передачі «Знак оклику».
Керівник фонду «Дитячі долоні» Олександр Володимирович не надто охоче слухає статті закону і запрошує поговорити на вулиці. Кілька разів запитуємо про джерела фінансування волонтерів. Утім, зрозумілої відповіді немає.
Пожертви, які ви зібрали кошти, всі гроші входять на пожертви.
Добре, скажіть, будь ласка, тоді які кошти отримала я? І яке джерело цього походження цих коштів?
Е, які гроші?
п'ятдесят п'ять гривень зі суми ста тридцяти п'яти я вчора отримала на руки.
Ви, може, отримали компенсацію.
Просимо пояснити, яким чином можемо перевірити, що гроші зі скриньок надходять саме до дітей-біженців. Адже окрім реквізитів рахунку фонду «Дитячі долоні», відомостей про постраждалі сім'ї, куди надійдуть кошти, немає.
Я забрала свої кошти, я пішла. А далі, коли ці гроші поділись, я не можу прослідкувати. Це не може прослідкувати ніхто.
Хто не збагачується? Де, де видите, що ми збагачуємося?
Я, наприклад, збагатилась на чужому горі.
На чому? Ну, не знаю.
Чому волонтери працюють без необхідних згідно із законодавством документів, Олександр Геращенко пояснює так.
Э, Если каждому будем делать доверенность, э- это вообще систему надо упростить.
А запитання про причетність до партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка чоловік розцінює як провокацію.
А ви ще депутат е- районної ради Обухівської, правда?
Я не был депутатом районной рады.
А ви просто очолювали організацію Гриценка?
Ну, это провокационный вопрос.
Нині таких благодійних фондів у столиці десятки, і хоча людське милосердя завжди заслуговує на повагу, перш ніж зробити великодушний жест купюрою, поцікавтеся хоча б офіційною документацією.